Так, як вона відмили? Тепер можна до ремонту. Так, одна з самих важливіших машин в полі для посіву цукрових буряків. І якраз та машина, яка готує ґрунт під посів. Лемкен компактор. Класика, я б сказав. Вже на основі даного агрегата робилися всі решту, типу Фармет, типу Беднар, ну і купа різних решту. А Лемкен то класика.
Чи знов має?
І ґрунт він готує просто чудово. Як і всю техніку треба переглянути, перемацати, щоб знати, що буде
Дивіться, значить, напевно.
все норм. Що це стало?
Та що що перше так валить масло?
Ого. Обосрался.
Аж валить сюди через другу, розумієш?
Ого. То гумка прорвала.
А та хіба й внутрішня?
Ну, а в тебе є гумки? Це такі самі, чи як в мене, чи?
Які? У мене є пластмаска і є гум.
Ага.
Четверта вона що четверта? Та тут клеймути вже не четверта. Ні? Я тут четвертою.
Того вроді клинило. Звідти. Але крайно верхній був.
Вот його підклинює. Але він що...
Ну,
Ні, він розрухається.
Може.
То Іна він розрухається.
то там якісь не ставилися.
Там Іна стоїть.
То той вроді верхній клинив.
О, а то його точно підклинив. Тут гарантовано треба дивитися.
Так.
Так то ну, якось
Це й норм. О, така сама історія, треба дивитися.
Ну, то може і той був, і той його клинив.
І до того треба дивитися.
Його точно клинив.
Тому пипа, тому три штуки треба дивитися.
То на дві. О, що ти дивишся?
Ти менш більше.
Може це не сидіти, ніж.
Ну, то наш є, то його нема.
А ну.
Взагалі нема.
Легенький люфт. Йот.
Поміняти.
Чо? Не плач, помиєм.
Тут же таку лапу нема.
Де нема?
Тут десь вибереш там ще старих якихось пару є.
Там та ще є, а то вже.
Та ват треба поміняти було одно.
Ага.
Ага. То ще треба, певно, кілька стрілок дозаказати, ні?
Забулося. Ще є вдома.
Є ще? Та й добре.
Ще є 2-4 нових.
То, певно, чи то що ходило.
Ну, ще є з стойками 2-4 нових.
Хоч треба його десь заганяти і.
2007 рік.
Ні, то не
Ні, по-любому, що не будеш.
2007 рік.
Так, заїжджаємо в склад, беремося до роботи. Так, підготовка до внесення касів. 150 вчепили бочку. На бочку поставили колеса БКТ, бо там ті можуть не витримати, ті точно будуть мощні. Вони хоч і вужчі, але витримують нагрузку дебелу. Та й вона буде їздити тільки по дорогах, то не суттєво. 150-ка вимита. Краса. Йолки-палки! Так, продовжуємо готуватися до сезону. Роботи ще багатенько. А на дворі якраз чим раз тим тепліше. Європак, той що компактор Лемкен. Перебираємо підшипнички, купили кілька нових. Що я вам, хлопці, хочу сказати, я того разу прозрів з цін. Я ніколи не жалівся на ціни, бо розумію їх утворення. Всі хочуть жити, всі хочуть заробити, але то, що того разу, то вже просто жесть. От в руках в мене корпус з підшипником. Це є Іна. Але бачите, В'єтнам. Ну, але все одно Іна є Іна, тут не загнеш. 6 таких підшипничків 20 тисяч гривень. Я офігів. Я офігів. Ну, але нічого. Крутити чимось треба так чи інакше. І підшипники не вічні, їх треба міняти. Наступного сезону вже, певно, прийдеться трохи реставрувати ті каточки, вони вже витерлись так добряче. Наш компактор з 7-го року, якщо пам'ятаєте. Так, лишилося тут ще замінити кілька стрілок. І оцих два каточки поставити з підшипниками, і в принципі буде все. В принципі буде все по компактору. Єтеровська ротаційка чекає свого часу виїзду в поле, і вже тоді буде знято про неї окреме відео. Так що не дуже сильно не розпитуйте, що сам нічого не знаю, нічого не бачив. Чекаємо виходу в поле. Так, ну і одне з самих цікавіших – МТЗ. Там колеги мої прикалуються, кажуть, що заїздив я його як узбек ішака. Коротше, зняли ми голову, голова поїхала на ремонт.
Були там нюанси зразу виявлені ще навіть до дефектовки. Шліфануть хлопці її, поставив нову прокладку. Паливний насос поїхав на ремонт. Так я йому не дав раду, щось він так і глох до кінця. Вже, правда, не так сильно, але все одно глох. Поміняли ми вже всі паливні трубки, всі, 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 всі з'єднання, і все одно якийсь нюанс там був присутній. Нічого, хлопці зроблять, хлопці толкові. Буду забирати, може навіть зроблю легеньку рекламу. То, що трошки, а воно нам мучить, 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 лоскоче наші нерви, тому що хлопці обіцяють зробити аж за 6 днів. А в поле треба буде їхати якнайшвидше. Ну нічого. Ми, якщо що, то маємо страховочку, так що ми не дуже сильно переживаємо. Отак, працюємо далі. Ну, по розкидачу тут все чітко. Правда, прийшлось поміняти передню частину кардана. Щось були якісь нюанси, треба потім хрестовину на ньому перебити. Добре, що маємо з чого, як то кажуть, зліпити. Маємо якийсь запас. Запас повинен бути. Всі прекрасно знаєте ту поговорку. Добре, рухаємось далі. Так, питають мене, що там по Мерседесу. По Мерседесу все йде плавно, як то кажуть. Помили двигун. Чистенький, гарний. Тут вирізали балку передню, де двигун кріпиться. Бо та балка буде приварюватись на нашу раму і двигун буде стояти на штатних подушках. Потихеньку рухаємося, якщо є коли є можливість, коли не в полю. Так, поміняли форсунки на Claas. Синенькі, бачите, як гарно все стало. І що я вам хочу сказати, навіть дадуть мені прокататися. Треба перегнати з місця на місце. Але я люблю тим апаратом їздити, то капець. То такий звір, що то страшне. Включаємо масу. Включаємо запалювання. І пробуємо заводити. Вур-вур-вур-вур-вур-вур-вур. <laughs> Так. Саме основне вцілити в двері, тому що ширина колії десь 3,70 чи скільки, чи 3,50, а двері 5 метрів. Дура дуже довга і дуже незвична до габаритів, так що зараз попробуємо покататися. Де би вас поставити? О, магніт, люкс. Файно. Їдемо. А ні, не їдемо. Чекаємо, поки загрузиться.
Так, як щоб нагадати, як воно все було. Ага, ручник треба зняти. Ручник зняли. Тихо. Нагадав собі. Камера щось блимає дуже, менше з тим. Добре, що брат поставив його рівно в двері, бо якщо треба було виїхати із-за угла, не знаю, чи я сам би виїхав. Їдеш як в космічному кораблі. Дуже незвичний апарат, дуже. Ну знову ж таки, якщо привикнути до нього, то він ультразручний. Не бачу, що ззаді робиться. Хватає, напевно. Класно в дзеркалах все видно, колесо видно. Бачиш, чи влізаєшся, чи ні. Але ти стоїш, сидиш метра півтора над... Так, поставимо його такого. Заважати. Не знаю, чи вам дзеркало видно. Дзеркало тут чіткі, гарно все видно. Плюс до того є камера заднього виду. Так що можна їздити. Ну, я вам так скажу, я тоді від'їздив без брата. Три, напевно, поля я покропив ґрунтовим гербіцидом. Я привик вже був до нього як до рідного. Ну а зараз я вже знов півтора року не сидів за кермом, то мені важко. Але коби виїхав і все б собі нагадав.
От так я сьогодні покатався на хорші. <laughs> Так, розпаковка від підписника. Підвалили отакі от рукавички. Отакі от пластикові хомути і газові балони. Дуже вам дякую, пане Володимир. Дуже потрібні речі. Рукавиці вже навіть віддав пороздавав хлопцям. Всі довольні. Все люкс. Дуже вам дякую. Ну, до речі, та сама людина, яка ще пожертвувала на минулому стрімі 1500 гривень і який поїде павербанк. Так що, як то кажуть, дуже вам дякую за участь, дуже вам дякую за подарунки. Ну і буде, скажімо так, своєрідний подарунок і від мене. Дякую вам, пане Володимир. Так, тепер такий підгон від Івана Кійка. Отакий от клин до МТЗ, щоб можна було чіпляти нашого КРН. Буде трохи служити. Стягаємо трохи железяки, якщо є можливість. Отакий то насичений тиждень у нас цього разу вийшов. Ми вже вийшли в поле повним ходом. Про це будуть окремі відео. І це ви ще там деякі вставки побачите в кінці цього відео. Величезна просьба вийти на зв'язок людину, яка виграла бутиль на останньому стрімі. Це, якщо я не помиляюсь, Серж Кавун. Дайте, будь ласка, свої координати, щоб я міг вам відправити ваш виграш. Тому що якщо ви не з'явитесь там ще за кілька днів, то мені прийдеться там далі йти по списку, хто там мав виграти. Ось. І дякую вам за увагу. До речі, всі подарунки я вже відійшлю цього тижня, тому що тут зараз тих останніх кілька днів взагалі не було часу, від слова зовсім. Так що мусите знов трошки потерпіти. Ті люди, які виграли, ну але за мною, як то кажуть, не заржавіє. Так що я вам дякую за увагу, дякую за перегляди, за лайки. Слава Україні, слава Збройним силам України. Будьте всі здорові, рухаємося в поля. Роботи в нас ще дуже багато. До нових відео. Процес пішов. Багатостраждальне поле.